Не бійтесь математики, вона просто хоче, щоб ви її зрозуміли. Привіт! З вами пані Оксана, і ми розберемось з такою темою, як корінь n-го степеня. Хто зараз навчається в десятому класі і вивчає третій параграф корінь n-го степеня, арифметичний корінь n-го степеня, то пропоную сьогодні розібратись з прикладами три двадцять шість, три двадцять сім. Готові? Вперед! І так, приклади три двадцять шість і три двадцять сім мають умову, при яких значення х має зміст вираз. І ось тут, хоч і ми розглядаємо тему корінь n-го степеня, але тут ми більше будемо розглядати нерівності. А чому? Та тому, що під коренями парних степенів, а саме два, чотири, шість і так далі, записується це два ка, це парний степінь, то під цими коренями можуть бути тільки додатні значення. Отже, ті значення, які тут стоять під кореневі вирази, вони повинні бути більше або рівне нуля. Чому так? Та тому що коли ви якесь число, навіть від'ємне, плюс і мінус якесь число візьмемо, три для прикладу, підносите до парних степенів, до два ка, то у вас уже завжди буде додатнє значення. Додатнє, тому що і плюс, і мінус в парних степенях зникає мінус і стає плюс. І тоді ось цей результат, якщо ми хочемо записати уже корінь з парного степеня отого результату, то він буде тільки додатній, тільки додатній. А якщо в завданнях у вас стоять не числа, а якісь вирази через х, то ми не знаємо, які тут х, тому ми повинні якраз перевіряти, щоб той вираз, який записаний через х під коренем парних степенів, був більше або рівне нуля. Якщо ж ми говоримо про корені непарних степенів, нагадаю вам, це третій степінь, п'ятий, сьомий і так далі, то тут може стояти як плюс, так і мінус значення. І конкретних вимог до цього кореня не застосовують. Чому? Тому що і плюс, і мінус три, наприклад, в непарному степені два ка плюс один, ну тобто, наприклад, в третьому степені це буде двадцять сім, плюс буде двадцять сім, якщо три ми підносимо до непарного степеня, і мінус буде, якщо ми підносимо мінус три до непарного степеня. Отже, і плюс, і мінус потім може стояти, і плюс, і мінус якесь значення, в залежності від степеня, під коренями. Починаємо з першого прикладу і робимо перевірку. Якщо шість – це парний степінь, шість – це степінь два ка, то підкореневий вираз ми виписуємо і кажемо, що він більше або рівне нуля. Ну і тоді ви розв'язуєте це як квадратну нерівність. Згадуємо, щоб розв'язати таку нерівність, можна розкласти тут на множники. Для цього ми винесемо х за дужки, і у нас залишиться два мінус х більше або рівне нуля.
Тоді у нас є дві точки, два нулі функції, в яких оцей вираз перетворюється в нуль, а саме ікс один дорівнює нулю і ікс два дорівнює два. Тепер ми ці точки відкладаємо на числовій осі значень х, нуль і два, причому включно, бо знак нерівності більше або рівне. Тому нуль і два ми записуємо, нуль і два. І враховуючи те, що біля х квадрат стоїть мінус, то це парабола вітками вниз, то зображаємо ми цю параболу, яка проходить через оці нулі функції, ось таким чином. Тоді значення, яке більше нуля, це всі, що вище осі х, отут вони більше нуля, внизу вони менше нуля. Оскільки нас цікавлять всі значення більше або рівне нуля, то це всі значення, які належать проміжку від нуля до двох. Отже, можемо записати, що відповідь на це питання, при яких х має зміст ось цей перший корінь, то х належить проміжку від нуля включно до двох. Бо саме тут ця функція приймає додатніх значень. Другий приклад, подивимось, у нас корінь п'ятого степеня і під коренем вираз. Який би вираз ось тут не був під коренями непарних степенів, ми казали, то тут може бути і плюс, і мінус. А оскільки тут ділення на нуль немає, то ми не виключаємо ніяку точку. А у вираза х квадрат мінус два х мінус три можна підставляти будь-які значення х, бо це парабола, вона нескінченна на осі х. Тому ми кажемо, що сюди підходить будь-яке значення х, або х належить множині дійсних чисел. Третій приклад глянемо. В третьому прикладі у нас корінь четвертого степеня. Четвертого, нагадаю, під коренем значення більше або рівне нуля. Виписуємо підкореневий вираз, це х квадрат плюс два х мінус вісім, і кажемо, що цей вираз більше або рівне нуля. І тоді це також квадратична нерівність, оскільки це парабола, треба знайти, в яких точках ця парабола перетинає вісь іксів. Щоб знайти ці точки, то треба розв'язати квадратне рівняння, прирівнявши до нуля цю функцію. І тоді можна за теоремою Вієта знайти корені. Тут сума коренів дорівнює сума коренів мінус два, а добуток коренів дорівнює мінус вісім. Давайте подумаємо, схоже на чотири і два, тільки знаками подумаємо. Якщо сума від'ємна, то чотири буде знаком мінус. Отже, сюди підходять такі корені мінус чотири і ікс два дорівнює два. Перевірку робимо. Мінус чотири плюс два мінус два і множимо, так, виходить мінус вісім. Добре, ми знайшли нулі функції, тоді малюємо нашу параболу, тому що важливо, куди вона розміщена, вітками вгору чи вниз. Намалювали вісь іксів, відкладаємо ці точки, причому вони заштриховані, бо в нерівності знак більше або рівне. Отже, заштриховую точку мінус чотири і два.
Якщо біля х квадрат додатнє значення, на відміну від попереднього прикладу, то це парабола вітками вгору. Значить, парабола проходить через ці нулі функції приблизно ось таким чином. Нам важливо побачити, де значення більше нуля. Більше нуля, я вам казала, там, де графік вгорі. А отже, графік вгорі у нас на ось цих відрізках. І тому, щоб записати, які ікси сюди підходять, то ми виписуємо проміжки, де у нас значення функції більше або рівне нуля, тобто де парабола вище осі х. Отже, це такий проміжок х належить від мінус нескінченності до мінус чотирьох включно, бо точка заштрихована, і другий відрізок від двох до плюс нескінченності. І розглянемо ще четверте завдання. Тут бачимо, що тут два кореня. Для кореня третього степеня тут будь-які ікси підходять, бо тут значення може бути і плюс, і мінус. А під коренем парного степеня, тобто два – це парний степінь, отут вираз повинен бути більше або рівне нуля. Тоді ми виписуємо тільки підкореневий вираз, який стоїть під парним коренем другого степеня, і це буде х квадрат мінус чотири більше або рівне нуля. Щоб розв'язати таку нерівність, треба побудувати параболу або розкласти ось тут по формулі різниця квадратів, щоб побачити нулі цієї функції. Це буде х мінус два на х плюс два більше або рівне нуля. Тоді треба прирівняти кожну дужку нулю, щоб знайти нулі функції. Тоді перший х дорівнює два, другий х дорівнює мінус два. Тоді ми повинні намалювати цю параболу, яка проходить через дві точки. У нас мінус два заштрихована і два заштрихована. І дивимось, біля х квадрат додатнє значення, да, одиничка додатнє, значить це парабола вітками вгору. І тепер дивимось, де значення більше нуля. Більше нуля – це вище. Парабола вище на ось цьому відрізку по х і на ось цьому відрізку по х. Значить, для даного прикладу вимога по х така, що х належить таким проміжкам. Перший проміжок – це від мінус нескінченності до мінус двох, і другий проміжок від двох до плюс нескінченності. Два таких проміжки можуть бути для х, тому що саме ці ікси задовольняють вимогу, що значення під коренем стане більше або рівне нуля. І розглянемо двадцять сьомий приклад. Умова така ж, при яких значеннях х має зміст вираз. Пам'ятаємо, що коли у нас парні степені під коренями таких степенів у нас вираз більше або рівне нуля, і якщо у нас непарні степені, позначаються два ка плюс один, то тут може бути і плюс, і мінус, тобто будь-які значення. Отже, перше завдання у нас корінь восьмого степеня під коренем х квадрат плюс три ікс. Ось такий підкореневий вираз. Оскільки це не число, ми, якби тут було просто дев'ять, ми би не перевіряли, бо дев'ять видно, що це додатнє. Але ж х якийсь може приймати різні значення, і треба саме виписати підкореневий вираз. Виписуємо і вказуємо, що під коренем парного степеня повинно бути значення більше або рівне нуля. Далі вже ми просто працюємо з квадратними нерівностями. Ось такого виду квадратну нерівність, де ви можете винести щось за дужки, просто розв'язати, розклавши на множники. Це буде х винесли за дужки, в дужках х плюс три більше або рівне нуля. Тоді шукаємо нулі функції. Перший нуль функції – це нуль, а другий нуль функції – це прирівнявши до нуля х плюс три, ми маємо, що х дорівнює мінус три. Тепер, зрозумівши, де нулі функції, давайте намалюємо цю параболу, оскільки це квадратична функція. Оскільки у нас більше або рівне нуля, ці точки ми включаємо, значить мінус три і нуль ми заштриховуємо. І парабола вітками вгору, значить, проходить приблизно ось отак. Тепер наша задача глянути, де парабола вище осі х, там більше або рівне значення нуля. Ну, тобто більше, а в цих точках рівне. Якщо ми розглядаємо більше нуля, то це відрізки, подивіться, іксів менше мінус трьох і більше нуля. Тобто тільки, тільки на цих відрізках значення ось цього виразу буде більше нуля. Ось на, на цьому відрізку середньому буде менше. Тому виписуємо, що для того, щоб наш вираз був більше або рівне нуля, то х повинно бути належати проміжку від мінус нескінченності до мінус трьох включно, або от такі два проміжки можливі. Глянемо другий приклад. Другий приклад – це корінь сьомої степені і під коренем якийсь вираз. Згадуємо, корінь непарної степені дозволяє, щоб там було і плюс, і мінус. І якщо там немає ділення ні на що з іксом, то ми нічого й перевіряти не будемо, тому що для виразу х квадрат мінус два ікс, якщо його дивитись х квадрат мінус два ікс, то для цієї функції взагалі х приймає будь-які значення, якщо ми не робимо перевірку на додатнє від'ємне. А якщо може бути і додатнє від'ємне значення, то х належить множині дійсних чисел, тобто всі ікси сюди підходять. Далі третє завдання. Третє завдання, подивіться, під коренем квадратним стоїть вираз. Квадратний корінь – це парна степінь, значить, ми повинні виписати підкореневий вираз, а він у нас записаний мінус х квадрат плюс два ікс плюс три, і сказати, що це значення більше або рівне нуля. Якщо так, то ми розв'язуємо це квадратне рівняння, щоб знайти нулі функції, тому що це парабола. Подивимось, де ця парабола перетинає вісь іксів, і зрозуміємо, де більше нуля значення функції, де менше. Для цього ми прирівняємо це рівняння до нуля. І оскільки тут стоїть мінус одиничка, зробимо тут одиничку, домноживши на мінус один всі члени цього рівняння. Тоді буде х квадрат мінус два х мінус три дорівнює нулю. По теоремі Вієта можна зрозуміти, що сума дорівнює двом, а добуток коренів дорівнює мінус трьом. Тоді це схоже на три мінус один, три старше додатнє, бо сума додатня. Подивіться, х один тоді дорівнює мінус один, а х два дорівнює три. Правильно. Але якщо ви не впевнені і не можете з допомогою теореми Вієта, робіть з допомогою дискримінанта. Ви також вийдете на ці самі корені. Тепер давайте позначимо ці нулі функції на вісі іксів, і це буде заштриховані точки, бо в нерівності більше або рівне, заштрихована точка мінус один і заштрихована точка три. Заштрихувала. А тепер уважно, якщо ми працюємо з першою нерівністю, і хоч ми й домножали наше рівняння на мінус один, щоб знайти нулі функції, то ми все одно дивимося на ту функцію, як вона записана у нас ось тут в нерівності. А у нас перед х квадрат від'ємне значення, бачите, мінус, мінус один, значить, там стоїть. Значить, це парабола вітками вниз. Звертайте на це увагу, тому що можна, в принципі, домножити нерівність на мінус один, але знак то нерівності поміняється також. І ви або враховуєте, що це парабола вітками вниз, або якщо хочете зробити параболу вітками вгору, то поміняйте знак нерівності. Ну, ми не міняємо, малюємо параболу вітками вниз, тобто приблизно ось так вона проходить. І нас цікавлять всі значення іксів, при яких оце значення функції більше нуля. Більше нуля воно ось тут, більше нуля. Значить, де функція більше нуля, де парабола проходить вище осі х. При яких іксах? Ось при цих іксах у нас оця вітка вище ікса. Значить, можемо зробити висновок, що х для даної функції може бути на проміжку від мінус одного до трьох. І тільки на цьому проміжку. Бо інакше, якщо брати ось ці інші інтервали, то там уже, бачите, значення функції нижче нуля, значить менше нуля. І четверте завдання розглянемо. Четверте завдання має два кореня. Перший корінь – це корінь парної степені, а саме чотири, то тут ми знаємо, що підкореневий вираз більше або рівне нуля. І другий корінь п'ятого степеня, то тут може бути і плюс, і мінус, тут вимог немає ніяких, тобто будь-який х сюди підходить. Отже, будемо працювати з коренем парного степеня, а саме чотири. Отже, виписуємо підкореневий вираз і кажемо, що він більше або рівне нуля. Тоді, щоб знайти точки нулі функції, тому що це квадратична функція, бо тут х квадрат, то давайте розкладемо на множники. Це схоже на різницю квадратів, і тоді ви зразу побачите нулі функції. Тоді це буде одиничка мінус х, і одиничка плюс х більше або рівне нуля. Щоб зрозуміти нулі функції, кожний множник прирівнюємо нулю і маємо, що х дорівнює один, х перше, і х друге дорівнює мінус один. Визначили нулі функції, тепер малюємо параболу. Якщо у нас дві точки нулі функції, а це заштриховані, бо в нерівності більше або рівне мінус один, один. І парабола, зверніть увагу, куди? Вітками вгору чи вниз? Подивіться на запис цієї квадратичної функції. Молодці. Вниз, тому що перед х квадрат стоїть мінус. Якщо перед х квадрат стоїть коефіцієнт від'ємний, тобто з мінусом, значить парабола вітками вниз. Значить, ось так вона приблизно проходить, і нам важливо побачити, де функція більше або рівна нуля. Рівна нулю рівно в цих точках, а більше нуля ось тут, вище осі х. Тобто оця нас цікавить вітка параболи, а ця вітка параболи при іксах, які між мінус один і один. Тому ми можемо записати відповідь сюди, що х для того, щоб оце все значення було більше або рівне нуля, повинно бути на пробіжку від мінус одного до одного. Ну що ж, надіюсь, допомогла вам розібратись з коренями парних і непарних степенів, хоча більше ми тут розглядали нерівності, згадали квадратичні нерівності, що треба знайти нулі функції, побудувати параболу або вітками вниз, або вітками вгору, і зрозуміти, де значення функції більше нуля, а де менше нуля. Якщо розібрались, поставте і собі, і мені лайк, мені буде приємно, і підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові розбори. Чекаю вас на наступних уроках. Все буде Україна!